Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вас з деким познайомити. Вітайте! Цей велетень, красень, і він називається Ялівець козацький. Йому вже досить багато років. Точно не знаю скільки. Коли ми придбали цей будинок майже 6 років тому, він вже був дорослою рослиною, але не такою величезною і здоровезною, звичайно. Стригли ми його, стригли, але він зараз набрав таких вже обертів у своєму зростанні, що просто ми вже з ним не можемо справитись. От скрізь це все було підстрижено весною, і вже він заполонив собою усе. Тому я прийняла радикально для себе рішення. Ні, я не збираюся його прибирати звідси, я хочу зробити йому стрижку. Хочу зробити йому стрижку в японському стилі нівакі. Зараз ви бачите на екрані, як вона виглядає. Трошечки мені так лячно, бо я боюсь, що в мене щось не вийде, піде не так, і я його просто зіпсую. Але хто не рискує, як то кажуть. І так, для початку мені треба знайти основні гілки, скелет, так скажемо, на яких будуть розташовані ці хмаринки ялівцю. Потім я їх буду оголяти за допомогою секатору. І далі вже потрошки формувати ці самі хмаринки, тарілочки, їх по-різному називають. Дехто формує кулі, але я не дуже хочу кулі, мені подобаються саме ці хмаринки не дуже правильної форми. Але це справа не одного року, тобто зараз я роблю, так можна сказати, заготівлю, і потім вона буде наростати, наростати, і має щось та вийти. <laughs> Я так дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Ну що, поїхали.
Так, майже 2 години роботи, і він трішки вже проріднішав. Тут взагалі добре видно вже ось так. Вже зазначила, які хмаринки тут залишаються, деякі, з деякими ще не зрозуміло. Тут буду рухатись потрошки далі. Тож тут ноги зламаю об ці гілки. Так, тут ще не підходило сюди. Ось тут такий ще клаптик. Ну, потрохи-потрохи. Очі бояться, а руки роблять. Їдемо далі. Ну що ж, основу я вистригла. Тепер в мене з'явились отакі лапки. Деякі я позв'язувала бечовкою, щоб вони більш одне з одним трималися. А зараз буду трошки зістригати кінчики, щоб наші тарілочки потім наростали більш щільно. Ось так.
Сильно не буду їх стригти. Я думаю, цього буде достатньо, щоб згодом вони не були оп, <laughs> більш щільної такої маси. Ну, ось так. Зрізи я захистила садовим варом. Ось такі гілочки хочу спробувати вкоренити. Ось і все, стрижка ялівця завершена. Тепер ми маємо заготівлю для майбутнього ніваки. Я сподіваюся, що воно все гарненько наросте і вже наступної весни форма цих хмаринок буде вже більш цікава, скажімо так. Я тут все вже поприбирала. Хвойні гілки, які залишились, частину я відправила до кущів лохини, яка полюбляє кислий ґрунт. А з решти гілок я зробила хвойний компост, бо у майбутньому я хочу все ж таки садити, саджати у своєму в саду гортензії, які теж полюбляють кислоту. <laughs> Кислий ґрунт, звичайно. Що можу сказати? Це цікавий експеримент і цікавий <laughs> experience, тобто досвід. Так, воно дуже так страшно чіпати такі величезні кущі, бо є, звичайно, так острах, що нічого не вийде і зробиш гірше, ніж є. Але треба ризикувати. Я вважаю, що тільки ризикуючи, ми можемо прийти до чогось цікавого, якихось неординарних рішень на наших ділянках. Тому рух вперед, нічого не боїмося, змінюємо, стрижемо, насаджуємо нові невідомі рослини, і нехай наші сади будуть натхненням для нас і для інших. На цьому я хочу з вами попрощатися. З вами була я, Оленка, і мій всесвіт за двометровим парканом. Звичайно, що я буду дуже рада вашим лайкам і підпискам. До нових зустрічей!